Наталя Букса полюбила шахи у п'ять років після прикрого випадку на морі. Дівчинка захворіла, і аби малеча не нудьгувала, дорослі показали їй шахи. Наталя так захопилася, що незабаром обіграла батька. Зараз їй вісімнадцять, а вона вже чемпіонка світу. Наталя переконана, що жінки грають у шахи не гірше чоловіків, а тому хоче частіше зустрічатися за дошкою саме з представниками мужньої статі.
Отже, друзі, чемпіонка світу Наталія Букса з нами. Наталя, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пані Наталі, ну ми, у нас є шахи, абсолютно випадково. Якщо не проти, ми з вами зіграємо.
Так, звичайно.
Маю за честь.
Є два і чотири. Ваш хід.
Добре, давайте будемо грати і розмовляти. Марина, що порадиш? Защиту Демберга.
Мат легаль.
Мат Легаля. Просто все, що ми знаємо. Шахів, насправді.
Насправді, ви сказали, що тато вас почав тренувати професійний шахіст та батьки.
А, насправді тато має шаховий розряд, але він не займався шахами вже дуже професійно. А, він вміє добре грати достатньо, і я з ним грала, напевно, до розряду першого.
До розряду першого. А скажіть, будь ласка, з ким би мріяли зіграти?
А, мріяла б зіграти з Юдіт Полгар. Професійну кар'єру вона вже закінчила, але вона вважається одною з най- найвидатніших жінок-шахісток, оскільки вона грала серед чоловіків і навіть обіграла Гаррі Каспарова.
Подивіться, що я зараз зроблю. Я зараз, я зараз... Оп! Бачили? Чем...
Заберу фігуру.
У чемпіонки світу. Всі бачили це, а? Є... Так, добре, продовжуємо. А, скажи, будь ласка, звідки ти знаходиш час е, на навчання? Або навпаки, звідки ти знаходиш час на шахи? Чи ти як все розподіляєш е, п'ятдесят на п'ятдесят? Ну, є ж все-таки там і друзі, ти молода, красива, стільки, стільки в житті відбувається.
А, Стараюсь розподіляти, насправді, ем, знах- ну, потрібно знаходити час і для друзів, і для спорту, спортзалу, і для шахів, і для навчання, тому є певний графік дня, і щоб все встигати, доводиться.
Наталю, ти сказала, і для спорту спортзала. Мені чомусь здавалося, що шахи для тебе це спорт, і ти приділяєш їм досить таки багато часу. Я знаю, годин вісім на день ти тренуєшся, чи це...
Е, Перед змаганнями так. Якщо в звичайні дні, то приблизно по дві години. Ну, стараюсь тренуватися регулярно кожного дня. А, а вважаю необхідним займатися також і фізичним спортом, фізичними навантаженнями, оскільки за дошкою доводиться під час гри сидіти п'ять-шість годин.
Угу.
Тобто безперервно стільки часу сидіти достатньо важко, і тому
Шах. А? Чули? Шах.
Де шах?
Ну, зрозуміло, що це, в принципі, нічого не дасть, але я його зробив. Добре, розкажи, будь ласка, чи є якийсь особливий режим, можливо, дієти перед, перед змаганнями, щось потрібно особливо їсти для того, щоб мозок швидше, швидше працював?
Глюкози, наприклад.
І безпосередньо перед самою грою, як ти себе готуєш? Я тут заберу в тебе пішака. Ну,
а, на турнірі я намагаюся їсти більше шоколаду і горіхів, оскільки це природні, якби...
угу. Тобто ти щаслива дівчина? В тебе така дієта спеціально, їсти шоколад львівський, клас.
Та.
Е, А е, м, під час гри щось, щось можна їсти, пити для того, щоб стимулювати мозок?
А, так, наприклад, на чемпіонаті світу був фуршет, тобто там чай, кава, шоколад, певні ще якісь закуски, але, в принципі, під час гри я не їм, лише, можливо, можу випити чашку кави для того, щоб більше мобілізуватися за дошкою.
Угу.
А якою була найдовша твоя шахова партія в твоєму е, е, житті?
А, напевно, годин вісім, це було понад сто п'ятдесят ходів.
сто п'ятдесят. І ти перемогла?
Так.
Тобто з шістнадцяти фігур, правильно, шістнадцять?
вісім годин. Я вже заплутався, що ти зрозуміла, Марина. Я вже не знаю, що відбувається.
двадцять чотири, можна сто п'ятдесят?
Я не знаю, що, що ви задумали. Мені здається, тут є якийсь план. Я так вже просто, знаєш, намагаюся відбитися. А е, ти, ви, давайте на ви. Ви, ви ж таки, ви чемпіонка з шахів. Е, дуже симпатична дівчина. Чи пропонують вам, можливо, ем, обгортки журналів? Ну, мені здається, круто, коли чемпіонка світу, красива дівчина на обгортці. Такі були вже пропозиції у вас?
Обкладинка журналу.
А, ну, були з чемпіонату світу одна-дві пропозиції, але так, щоб особливо зараз ще не дуже багато, можливо, з часом, бо я тільки вернулася в суботу.
Ну, так. Ось ми зараз, зараз бачимо твої фотографії.
Це ваші фотографії.
Так.
Мені здається, ось так само і можна популяризувати шахи, шахи в Україні. Скажи, будь ласка, щоб стати чемпіонкою світу, скільки потрібно, ну, вчитися, певно, що можемо сказати вчитися? Зараз мій хід, я просто думаю, куди мені тренуватися, певно, що не вчитися, а тренуватися.
Тренуватися.
Скільки?
По вісім годин перед змаганнями і дві години на день, як сказала Наталя. Шах?
Шах? Шах? Мені шах?
Так. Шах.
Перш за все, необхідно мати бажання.
А...
Я гадаю, що це основа будь-якої задумки, будь-якої цілі. А якщо ти маєш бажання, ти можеш знаходити і час, і знаходити певні якісь можливості поїхати на турнір, знаходити можливості займатися з тренером. Відповідно, це допомагає.
Ваші суперники завжди жінки, чи ви з чоловіками граєте і обіграєте їх?
А, зазвичай, зазвичай дівчата е, грають в чоловічих турнірах, це їх
По правилу, я тут неправильно походив.
Так.
якби привілегія. Тобто чоловіки не можуть грати в жіночих турнірах, а жінки можуть. В більшості мої суперники чоловіки, але коли я їжджу вже на офіційні змагання, такі як чемпіонати України або чемпіонати світу чи Європи, тоді я приймаю участь серед жінок і серед дівчат.
Так, я думаю...
Коли закінчується турнір, що чоловіки кажуть поза лаштунками? У нас поза кадром так само буває.
Зачекай, Мариночка, я поки що коня заберу.
Так, забрав коня, що вони кажуть, наприклад, та ні, дівчата, ну що ви в шахах можете? От ми чоловіки. Бачиш, я коня забрав, сказав так. Зачекай, Мариночко, я коня забрав.
Коня так радісно забрав коня, ніби це вже...
Так і кажуть. Взагалі вірять у те, що дівчата можуть бути сильними, перемагати і достойними суперниками у цьому спорті.
Ем, насправді чоловіча аудиторія, б сказала, розділилася на декілька поглядів.
Так.
Є, звичайно, процентів двадцять тих, які не вважають жінок серйозними шахістками, що вони можуть створити серйозну конкуренцію, але більшість, звичайно, особливо ті, які вже отримали поразку від дівчат чи жінок, <laughs> вважають нас достатньо серйозними суперницями.
Все, коня забрали в мене.
Наталя, маємо ще зараз одне фото. Я сподіваюся, ми його побачимо. Це чемпіонка світу серед жінок Марія Музичук, теж українка і теж зі Львова. Хочеться запитати, чи ви з нею знайомі? Можливо, зустрічалися з нею на шахових турнірах за шаховою дошкою?
А, так, ми з нею знайомі, і безпосередньо ми грали разом за львівську команду на чемпіонаті України універсіаду. Вона була першою дошкою збірної жіночої, а я третьою.
У Львові особлива школа шахова, яка готує чемпіонів.
Пішака забираю тим часом, ну, щоб, ну, щоб я так буду. І щось тут.
Тебе так само забрали пішака.
У мене так само забрав. У мене все забирають тут, чесно кажучи. У мене вже більше забрав, але продовжуй, Марина, твоє питання, давай.
Я про школу запитувала, чи вона там, можливо, особлива, чи чому так багато?
Угу.
Ну, багато. Ну, і, і дай Боже, щоб ще більше було.
А, ну, я б хотіла розказати про те, що навіть коли я почала тренуватися з дитинства, тобто мої перші тренера а, Лисенко Євген Іванович, Віктор Петрович Щербаков, Жиліндінов, Іван Юрійович Кравець.
Розкажіть про своє навчання.
Тобто, безпосередньо вони всі е, зробили певний вклад в моє майбутнє і допомогли мені стати чемпіонкою. Е, мій теперішній тренер Володимир Олександрович Грабінський, вам шах, е, <laughs> є безпосередньо заслуженим тренером України, тренером ФІДЕ. Він виховав більше десяти міжнародних гросмайстерів, які досягли цього звання до свого двадцятиріччя. Ну, це єдине місто Львів, якби, яке має стільки гросмайстерів від одного тренера в світі.
Я... Мені дуже приємно знаходитися з чемпіонкою з шахів.
Дівчата, я вимушений, е, ну, в мене шах на цій оптимістичній ноті.
І поки будемо прощатися, сподіваюся, що Наталя поставить тобі мати.
Поки не, не мат, ми будемо закінчувати.
Я нагадаю, що у нас у гостях була Наталія Букса, чемпіонка світу із шахів серед жінок.
Марина, ти сподівайся.
Дуже дякуємо за те, що ви до нас прийшли.
Я втік.
Дівчат до двадцяти років, я виправлюсь, не жінок, а дівчат до двадцяти років. Після сніданку у нас одразу, не пропустіть, чотири весілля, міняю жінку одразу після сніданку. двадцять друга нова порція пригод від Дмитра Комарова «Світ на виворіт». А в нас тут фактично вже мат відбувається, ми вам кажемо доброго ранку.
Ну, не те, щоб мат, ну шах.
Отак от дівчата перемагають чоловіків, правда ж, Толіч?
Так, і, і, і побажаю від себе, щоб ось вам, певно, що подобається, як і всім шахістам, перша, як це, якщо в тенісі перша ракетка світу, то в шахах це, певно, що...
Королева шахів.
Ні, не король, він король. Норвежець, як його звати?
Хто король?
Магнус Карлсен.
Магнус. От бажаю вам його перемогти, щоб ви дісталися до нього і зробили йому мат тому самому Магнусу.
Дякую.
Друзі, дякуємо вам, грайте в шахи, будьте красивими, освіченими і класними. До побачення, побачимо завтра. Бережіть себе і свої родини.
Доброго ранку.